На зв'язку зараз ще Ігор Мосійчук. У нього не так багато часу, маємо відпустити. Фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Пане Ігоре, я вас вітаю у нашому великому ефірі на Ньюзвані. Безумовно, дві теми. Для мене головна – це друга річниця Іловайської трагедії. Сьогодні дуже багато коментарів з цього приводу. Я не буду повторювати.
Вітаю, пані Світлана.
Я не буду повторюватися із запитанням. Пройшло два роки. Що ви можете сказати?
Ну, перш за все, треба сказати три речі основні, які на сьогоднішній день вже можна сказати з повною відповідальністю. Перш за все, це те, що е, винне в тому, що відбулося, звичайно, агресор, але вище е, військове керівництво держави не застосувало всі засоби для того, щоб вивести оточених в полон українських бійців. Друге, є висновки тимчасової слідчої комісії парламентської, парламенту минулого скликання, які чітко зазначають на провину осіб, які, на думку парламентарів, з українського боку винні в цій трагедії. І третє, це те, що два роки минає, а справа по Іловайську досі не передана до суду. Я вбачаю в цьому особисту провину військового прокурора Матіоса і твердо переконаний, що рано чи пізно всі особи, які причетні до Іловайської трагедії, і всі особи, які е, покривають причетних, не передають матеріали до суду, всі ці особи понесуть відповідальність. Адже Іловайськ – це не просто трагедія е, людська, е, перш за все людська, це загинули люди, це загинули найкращі сини е, країни. Трагедія для держави. Ця поразка, е, ця загибель найкращих синів країни, вона спричинила до подальшого України і на міжнародній арені, і до затягування військового конфлікту, який наразі ми маємо.
А друге запитання – це з приводу політичному Олімпі, так, який у нас на Банковій розташовується, відбулися кадрові ротації. А замість Бориса Ложкіна Ігор Райнін. Це щось змінить в політиці чи ні? Чи, в принципі, все передбачувано?
Ну, це абсолютно нічого не змінить, що Райнін, що Ложкін, щирі українці, тут сумнівів жодних немає. Я переконаний, що Райнін політику, яку провадив Борис Ложкін на цій посаді, абсолютно нічого не зміниться. І я пов'язував би відставку Бориса Ложкіна приймати участь в є-декларуванні, чим з якимись іншими політичними перипетіями.
Пане Ігоре, дякую за те, що ви йшли на депутат України, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Дякую вам.